Вітаю! Сьогодні 15 листопада 25 року. Ось так виглядає квітник, той, що на городі. Хризантеми ще квітнуть. Ну, а троянди вже майже не квітнуть. Листя вже багатьох я протигрибковим засобом обробила троянди, і після того листячка і посипалася. Листя майже нема вже, ну, на деяких трояндах, а на деяких є. Ну, зате хризантеми, це ж молоді хризантеми, садилися в цьому році. Ну, або пересаджувалися, або садилися, або пересаджувалися. Ось троянда пашміна. Ну, тут ще пуп'яхи є, ну, навряд чи, щоб вони розквітли, бо холодно. Ось тут джаліта.